Ставлю запис, це я для себе проговорюю, бо я вже не пам'ятаю, що я... Чи я ставлю той запис, чи я поставив. Ми сьогодні працюємо по прийменникам. Е, якісь нескладні речення, але саме, щоб ви тренували прийменники, я їх повиділяв червоненьким для вашої зручності. Так, і е, так, щоб ми більше встигли, я, може, не все, ну, постараюсь вже не прописувати якусь частинку. Якщо ви добре говорите, то, то так воно і буде. Ольга, будь ласка.
Так, е, чекайте, я набираю його по телефону. Ich äh, nimm, äh, nehme,
Так, ще я одне скажу. Е, будь ласка, всі повиключайте мікрофончики. Той, хто говорить, включає, тому що чим більше людей, тим більше фонить, бо в кожного якісь мінімальні шуми, а разом все це дуже важко. Тому всі виключають, але той, хто говорить, хто відповідає, тот включає мікрофончик. Так, Ольга, давайте, я набираю його по телефону.
ich, äh, ich nehme ihn auf Telefon, auf,
Значить, набирати це anrufen.
aha, ich, ah, ah, äh, ich rufe ihn äh, auf Telefon,
З телефону.
in, äh, in, äh, in Telefon an.
Mit Handy.
Mi, ah, mit Handy. Mhm.
In, in rufe ich, in rufe ihn mit dem Handy an.
Mit, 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 der, mit dem Handy.
В кінці.
An.
Добре, ми їдемо у відпустку у Францію.
Wir fahren mh, im Urlaub äh, nach, äh, nach äh, Frankreich.
Так. Франкрайх. Так, Віра Немірцова. В нашому класі вчиться дівчинка із Польщі.
Äh, In unserem Klasse äh, lerne äh, Mädchen aus Polen.
Aus Polen. In unserer Klasse lernt Mädchen aus Polen. Unserer.
Mhm, unserer.
Так.
Mhm.
Коли можна до тебе прийти?
Äh, wann äh, kann mh,
Man, kann man?
wann äh, kann man äh,
Zu.
Bei, äh, ah, zu, äh, zu dir äh, kommen.
Zu dir kommen. Іван Касенчак. Я йду туди без неї.
Добрий вечір.
Добре.
Ich gehe dort ohne ihr, ohne sie oder ohne, ohne
Ohne sie. Dort hin. Dorthin.
dorthin.
Тут, туди.
Mhm.
Ich gehe dorthin ohne sie. Завтра по обіді о п'ятнадцятій у нього запис
Morgen, morgen nachmittags um fünfzehn Uhr, er hat einen Termin bei Arzt, beim Arzt.
beim Arzt. Добре, дуже добре, що ви бачите, що у нього не обов'язково говорити bei, а треба сказати саме він має. Добре, так, Надя. Машина в'їхала в дерево. Як от сказати в, і це не буде in.
М.
Вона їде про- проти дерева.
А, gegen.
Так, намагається перемогти, але в неї нічого не вийде.
Das Auto fährt äh, gegen Baum.
Gegen den Baum. Добре. Я чекаю лист від своєї.
Ich warte auf äh, м,
Brief
Brief ähm, від, äh, von meiner äh, äh, Schwester.
von meiner Schwester. Людмила. Крім неї ніхто не прийшов на зустріч. Людмила Дорошенко. Так, Людмила, нема Людмили. Надія. Надія Баріда. Надія, вас теж нема. Стасюк Ірина.
Außer ihr ем, hat, тут, е, тут минулий, так?
Так, тільки ist. Тут рух, значить ist.
А, да. Außer i- е, ihr ist nichts ähm, zur Party чи zur äh, Treffen,
Угу.
zur Treffen ähm, äh, gekommen.
Gekommen. Ніхто. Niemand. І тут das Treffen, значить zum Treffen.
А, niemand, niemand, ja, nicht.
Außer ihr ist niemand zum Treffen gekommen.
Zum Treffen. Ага.
Добре, мама чекає на дитину біля дверей.
Äh, die Mutti, die Mutti äh, wartet äh, bei Да.
Да.
Äh, auf Kind, auf äh, das äh, Kind, ohne, ohne die
Добре.
Ні, це зараз,
Tür, ohne die Tür äh, warten.
зараз, секундочку.
Ohne, ohne це без. Без чогось.
А,
А біля.
Кажи, кажи. Не можу знайти.
äh, ohne біля, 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 neben,
З боку дверей.
Угу.
neben, neben äh, die Tür.
Neben der Tür або an der Tür. Коли ви з боку чогось, з боку дверей, значить, якби біля дверей.
Die Mutti wartet auf das Kind ähm,
З боку вікна an, an der Tür.
an, an, an äh, die Tür,
An der Tür. Де?
an der
Датив. An der Tür.
Наверно. Угу.
Так, Штанкова Наталя. Тільки, будь ласка, хто не виключив мікрофончик, якщо ви зараз не говорите, то виключіть його. Наталя Штанкова.
Угу.
Магазин знаходиться біля офісу.
Ну, це ж я в Зумі, в Зумі вони займаються.
Магазин, е,
Угу.
е, е,
Geschäft.
Угу.
Geschäft е, знаходиться, а як знаходиться?
Знаходиться це sich befinden.
Sich äh, befinden, это д- два слова, получается, знаходиться.
Значить, знаходить себе. Це частинка sich на третє місце.
А, знаходиться, а, да, мы это мы учили. Э, Значит, знаходиться, значит, э, магазин, Геш- Geschäft, э, befinden sich,
Neben.
Befindet sich.
sich, befinden sich neben э, э, офис, бюро.
Бюро. Середній рід. Neben. Який артикль?
Э, Бюро это, по-моему, женский род, нет?
Середній, середній.
Средний, das Büro, возле кого чего, это аккузатив den,
Біля, біля де. Датив. Не кого, а де. Neben.
а, где, dem, dem, э, э,
Neben.
Neben dem Büro.
О.
neben dem Büro.
Так. Befindet sich neben dem Büro. Так, потрібно зарезервувати кімнату в готелі.
Потрібно. Это значит, muss, muss man, э,
Пан.
Man muss.
eine, muss man, а, а, eine Zimmer, э, где, э, im Hotel reservieren.
Und Hotel.
Так. Man muss
А, man muss, man muss, наоборот, man muss,
ein Zimmer або das Zimmer.
Zimmer, äh, in, im, в, im Hotel reservieren.
В готелі. Im Hotel. Im Hotel reservieren. Man muss ein Zimmer im Hotel reservieren.
А вы можете все вот так вот, что девочки пишут, э, все- или это очень сложно писать на немецком?
До, е, то просто ми набагато більше встигнемо, якщо я кожне буду прописувати, то трошки часу займає і,
Долго, да? Ну, я зрозуміла, вибачте, будь ласка.
і просто не встигаємо. Так. Е, так, Квасова Олена. З наступного тижня мають діти канікули.
Von nächste Woche äh, von
А як от це з наступного тижня?
Це не я говорю, це хтось мені допомагає.
bis.
Е, значить, це ab.
Е, Ab nächste Woche haben die Kinder die Ferien.
Ferien. Ab. З в майбутньому. Так. Від учора я їм менше солодкого.
Seit gestern äh, es, esse ich менше.
Wenig.
We- Weniger Süßig,
Wenig – це мало, weniger – менше.
weniger, weniger Süßigkeiten.
Süßigkeiten. Seit gestern esse ich weniger Süßigkeiten. Добре. Леся. Ми їдемо у відпустку п'ятого червня.
Wir fahren im Urlaub äh, fün- fünften Juli, Juni.
Так, тільки im – це де в відпустці.
А де?
А куди?
Мгм. In den.
In den Urlaub. І перед п'яті, п'ятим, який ми ставимо прийменник?
Да. А, am
Am. А як говорить?
fünften, fünf, fünften Juni.
Fünften, sehr gut. In den Urlaub. Am fünften. За будинком є автобусна зупинка.
Äh, neb- neben das Haus äh, gibt es äh, eine Stelle.
Bushaltestelle. Тільки neben – це біля, ззаду.
Buch, Buch, Bus, ah, hinter.
Позаду за будинком.
Mhm. Hinter das Haus gibt es eine Bus
Так. А das Haus на що поміняється? У нас питання де?
hinter der, äh, dem.
Hinter dem Haus gibt es Bushaltestelle.
Hinter dem Haus gibt es. Mhm.
Добре, Галино. Лампа висить над столом.
Дякую.
<clears throat>
Äh, висить.
Висіти — це hängen. Якби ми всі, все, що я підготував, встигли, ми потім просто зробимо те саме, але з минулим часом, наприклад, щоб трошки ускладнити. Hängen – висіти.
Die Lampe hängt äh, über äh, den Tisch.
Über dem Tisch. Так, до двадцятої години я зайнятий.
Äh, bis zwanzig Uhr ich äh, занята.
Beschäftigt.
Geschäft.
Beschäftigt.
Geschäft.
Тільки тут дієслово пропущено виходить.
Bis
<clears throat> Bis zwanzig Uhr є я зайнятий.
zwanzig Uhr ich, äh, bin, bin ich äh, beschäftigt.
Bin ich beschäftigt. Добре, Ломакіна Олена. Я часто гуляю по лісу.
Äh, ich oft äh, гуляю.
Я spazieren gehen.
Spazieren, spazieren äh, gehen äh, der am Wand, äh, im Wald.
Крізь ліс.
Wald, ah, durch Wald.
Durch. Тільки якщо у вас є spazieren, spazieren gehen, то у вас виходить, що spazieren як відокремлюваний префікс до gehen. Тобто він іде в кінець, а gehen лишається на початку.
Mhm.
Ich gehe
Ich gehe oft durch äh, dem Wald spazieren.
durch den Wald spazieren. Добре. Він зайшов лише на десять хвилин. Ну, чи заходить, якщо теперішній час.
Er kommt äh, nur äh, zehn Minuten.
Для десяти хвилин.
Для. Für zehn Minuten.
Für zehn Minuten. Добре. А, Ольга. <clears throat> Я маю домовленість з ним.
Ich habe е, домовленість не знаю.
Verabredung.
Verabredung.
Ф. Verabredung.
Verabredung. Ich habe Verabredung, er е, з, з ним е, м,
Mit.
mit er, е, mit е, Іхр.
І від він треба форму давального.
Ihm, ага, з ним.
Ihm, довга і, mit ihm.
Угу.
Mit ihm. Так, добре. Ганна. Вона йде із магазину.
Sie gehen ähm, aus,
Geht.
ähm, sie geht aus, ähm,
Dem. Geschäft?
aus dem äh, Geschäft äh, nach Haus.
Добре. Nach Hause, тільки в цьому там е в кінці nach Hause, zu Hause, von zu Hause, там в кінці е всюди є. Sie geht aus dem Geschäft nach Hause. Онуки приїздять до бабці дідуся на літо. Бабця і дідусь можна сказати одним словом.
Угу. А онуки это э, Enkel.
Ен... Enkel, та.
А, приїздять, э, kommen, kommen, а, bei äh, äh, große Eltern, да?
Kommen. Großeltern. Тільки zu, до. Коли
Угу. Zu, zu gro- große Eltern на літо. Im äh, Sommer.
на літо, якби для літа. На якийсь період часу, на три дні, на літо, це буде все für.
Всё. Zusammen.
Für Sommer.
Окей.
Добре.
Угу.
Людмила. Ми йдемо із дому о восьмій годині. <clears throat> Людмила. Так, Людмила, напевно, вже нема. Серженік. Нема Людмила? Бондаренко Марина.
Ja. Wir gehen aus dem Haus um acht Uhr.
Sehr gut.
Ich kann es ohne тебе кого mich machen.
Dich. Ohne dich machen.
Dich, ohne dich machen.
Добре, я бачу, що ви дуже, всі дуже прям стаєте з кожним днем все краще і краще, практично все без помилок говорите, мене це дуже тішить, що ви так добре вчитеся. Е, Валентина. Калаш Валентина.
Е, Валентина. Е, ку, ручка. Е, ш, ку- Kugelschreiber.
Кугельшрайбер або кулі.
Угу. Kugelschreiber. Е, лі, лі- liegen.
Добре, добре.
Liegen. А, е, liegt, liegt, е, liegt
Liegt.
Під столом, під, е,
Unter.
unter, е, unter Tisch, unter der Tisch.
Unter der.
А.
А, але der на що поміняється?
Де, den, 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 den.
Але питання де лежить?
Де, де, dem, dem Tisch.
Unter dem Tisch. Добре, мотоцикл стоїть перед будинком.
Е, мотоцикл, так і буде.
Motorrad.
Мотоцикл, а, Motorrad, да, Motorrad. Ем, м, stehe,
Steht перед.
steht, е, е, steht,
Так само, як ви говорите перед, там, по годиннику перед чимось або після, перед якоюсь годиною, або після якоїсь.
war, war,
До vor.
war Haus, war da, äh, den Haus.
Vor dem Haus.
А, vor, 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 vor dem Haus.
Мо, Motorrad steht vor dem Haus.
Угу.
Добре.
Motorrad.
Антоніна.
Haus.
Так, е,
Можеш ти мене?
kannst, е, kann man,
А, ні, тут можеш, якби тут можеш хто? Можеш ти. Тут його немає, але його тут треба логічно якби додати.
kannst, kannst du, е, мене, е, mich, kannst du mich, е, am, а, um, ja, äh, х- ähm, fünf, äh, или как это, halb nach fünf äh, abholen.
Угу. Ум. Halb. Якої? Половинка якої години? Половинка вже наступної.
А, halb äh,
Ага.